Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Старанка. Вітаю. Далі у випуску головні інформаційні акценти п'ятниці 25 листопада. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі. Триває 275-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 6 ракетних та 14 авіаційних ударів. Здійснив 59 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Своєю чергою ЗСУ продовжує давати гідну відсіч окупантам.
Українська авіація продовжує нищити загарбників. Протягом минулої доби завдано 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та двох позиціях його зенітних ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони в той же час уразили 4 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу та ОВТ, станцію розвантаження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та ретранслятор ворога.
Дискредитував ЗСУ, ображаючи честь і гідність військовослужбовців. СБУ повідомила про підозру буковинцю. Правоохоронці викрили жителя Чернівецької області, який під час воєнного стану виготовляв та поширював у соціальних мережах відеоматеріали, спрямовані на дискредитацію Збройних сил України. Окрім того, що у своїх дописах чоловік зневажливо висловлювався щодо дій ЗСУ та керівництва держави, він також публічно ображав військовослужбовців під час виконання ними своїх обов'язків, знімаючи це на відео. Такий принизливий контент зловмисник розміщував на сторінках і каналах у Facebook, Telegram та YouTube.
Творчість буковинця миттєво поширювалася в мережі інтернет, формуючи у населення, зокрема, негативне ставлення до мобілізації під час воєнного стану. За оперативними даними, такий авторський матеріал буковинець систематично створював на замовлення і отримував за це гонорари. Лінгвістична експертиза встановила, що публічні висловлювання фігуранта свідчать про образу честі і гідності військовослужбовця, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ.
Правопорушнику повідомили про підозру, триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин злочинної діяльності. Знайшли методички з Москви, російське громадянство та посвідчення окупантів. СБУ перевірила приміщення УПЦ МП на Буковині. Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи на території Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви. У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур.
Також виявили листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення.
Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків УПЦ заперечувати збройну агресію РФ в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви. Служба безпеки України знайшла і літературу, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони РФ за захоплення Криму у 2014 році.
Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за частиною 2 статті 111 «Державна зрада» Кримінального кодексу України, тривають процесуальні дії. На Буковині діятимуть планові відключення світла. В Чернівецькій ОВА повідомляють, що через напружену ситуацію в енергосистемі України сформувати графіки поки що не можуть. Фахівці АТ зазначили, що як тільки регулятор надасть команду обленерго збільшити ліміти потужності і застосувати графіки стабілізаційних відключень, їх розмістять на сайті у рубриці «Інформація про відключення». Лицемірили, іронізували та боялися дати забагато. Так депутати Чернівецької міської ради ухвалювали рішення про підтримку військових та бізнесу. Під час розгляду питання дехто наполягав на тому, що захисникам і так допомагає держава, а відтак місто може не перейматися цими проблемами. А дехто взагалі висловив повну недовіру чиновникам, яких сам же і наймав на роботу. Про палкі дискусії, під час яких влада міста вкотре показала своє справжнє обличчя, розповідаємо далі.
В умовах війни у Чернівцях зростає кількість громадян, які користуються комунальними приміщеннями та не в змозі заплатити за них орендну плату, яка останнім часом значно зросла. Фракція «Пропозиція» ініціювала ухвалення міською радою рішення про звільнення від сплати оренди категорій населення, які цього потребують.
Хочу вам повідомити, шановні колеги, що ми, напевно, остання громада, яка таким чином намагається підтримати орендарів і звільнити найвразливіші категорії від орендної плати. Такий проект рішення подібний пропонувала вже моя колега Яна Брус, але тоді він був знятий нами на довивчення, оскільки хотіли ми уточнити, які ж категорії орендарів все ж таки потребують нашої підтримки.
Проєкт рішення на розгляд виносять вже не вперше.
Тут в сесійній залі ми його не підтримували виключно тому, що ми Визначили, що у комісії ми будемо розглядати окремо кожне звернення кожного підприємця і вирішувати, давати чи не давати
Тут видно грівники включені
Пільгу.
Аж приїхали, приїхали на проспект.
пільгу. Два засідання цієї комісії дискредитувало себе повністю, і ми насправді, ну, я вважаю, що більш правильного рішення, ніж поставити всі категорії в рівні умови, немає.
Якось фірму записали, контора, яка там волонтерить, грошима людям. Звідти мости транспорт поліцейських записав.
Тому що на комісії ми не дійшли згоди. Той тягне за своїх, звинувачує іншого в так само, що орендарі там до когось відносяться з депутатів, так бути не має.
Це світло відбиваючи потім розбивають дітям.
Якщо військовий не має відповідного статусу, управління комунальної власності успішно розв'язує такі питання, каже Тетяна Шепілько.
Як правило, орендарі наших гаражних приміщень перебувають зараз в Збройних силах України. За довідкою, яку їм дає чи командир військової частини, чи якийсь інший документ, а він уточнює цей документ в законі України про військовий обов'язок, вони приходять з цим документом і ми їх звільняємо. Так само і члени сімей військовослужбовців будуть подавати такий самий документ, аналогічний для військовослужбовців, відповідно, для всіх однаковий, і їх будуть звільняти від сплати орендної плати.
Утім, здавалося б, таке необхідне рішення щодо ухвалення пільг викликало палку дискусію. Наприклад, секретарка міськради Марина Кирилюк вважає, що військовим вистачає й допомоги від держави.
Я вважаю, що розкидуватись коштами, при тому, що у нас є перевиконання по сплаті по оренді, це зайве. Тим паче, якщо на державному рівні це питання щодо військовослужбовців врегульовано постановою 634. Ще раз нагадую.
Навіть не виносьте в сесійну залу і не починайте обговорювати, багато чи мало ми надаємо пільг військовослужбовцям. Пільги військовослужбовцям треба надавати, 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 надавати і безкоштовно все надавати. Ми на 5 мільйонів менше пустимо на дороги, на тротуари, на сквери, але пустимо цих 5 мільйонів саме на забезпечення родин військовослужбовців.
Водночас депутати навели зовсім інші дані і щодо ситуації зі сплатою оренди за комунальні приміщення, спростовуючи заяви секретарки міськради.
9 місяців цього року, і якщо я не помиляюсь, там часи дуже непрості. У нас з вами на наступній сесії буде затвердження звіту про виконання бюджету міста за 9 місяців цього року. І якщо я не помиляюсь, там в графі надходження від орендної плати у нас є певне невиконання. Це означає, що люди сьогодні не спроможні вчасно сплачувати орендну плату.
А от мер Роман Клічук взагалі публічно заявив, що не довіряє чиновникам, які мають займатися питаннями надання пільг військовим та бізнесу.
А зараз цим рішенням ми чиновнику надаємо можливість будь-кому прийняти рішення, що він займається гуманітаркою і живуть військові. Ну, я вважаю, що все-таки це корупція, ну, повністю, тому що ми даємо можливості просто чиновнику самостійно прийняти рішення.
Якщо у вас зараз Така недовіра до чиновників, що вони можуть займатися корупцією. Давайте пунктом пропишемо, що заяву заносить департамент, департамент вибирає
Третій пункт. Проект рішення.
ці заяви, готує проект рішення на сесію, сесія голосує.
Врешті дискусія перейшла до абсурду та іронічних насмішок від представників промерської більшості.
У мене є пропозиція інша. Для чого ми граємося з різними пільгами? Давайте всі приміщення комунальної власності безкоштовно надамо в оренду.
Ставте на голосування.
Прошу ставити на голосування.
Яна Василівна давала такі проект рішення.
Ставте на голосування пропозицію секретаря.
Ви його не підтримували.
Вона що тут стендап рішила?
Та саркастично вона сказала.
Ставте на голосування Марини Васильівни пропозицію і військовослужбовцям, сім'ям військовослужбовців, сім'ям загиблим дати всі можливі і неможливі пільги.
Показово й те, що сам Роман Клічук, наприклад, від голосування за основу цього питання утримався. Але врешті рішення таки підтримали, і здоровий глузд переміг. Тож мер поспішив і це питання записати до скарбнички своїх досягнень, опублікувавши переможний пост у соцмережах.
Сьогодні на сесії міської ради прийняли важливе рішення для підтримки у цей важкий час військовослужбовців та бізнесу. Депутатський корпус проголосував за звільнення від сплати орендної плати військовослужбовців на майно комунальної власності.
До слова, також це рішення розповсюджується на рідних військовослужбовців. Крім цього, для бізнесу встановили знижку мінус 50% на час дії воєнного стану на підставі звернення орендаря, крім певних видів діяльності. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Влада реагує на сюжети ТВА, щоправда, робить це у звичайний для себе спосіб, уникаючи прямого спілкування. Журналістам нашого телеканалу чиновники ратуші пишуть коментарі у Фейсбук. Тільки вчора ТВА показали другу серію розслідування про нерівні умови тендерів на ремонт доріг, які запроваджує Чернівецька міська рада, заводячи на підряди своїх фаворитів, як вже сьогодні начальник департаменту благоустрою та інфраструктури, який за нашою інформацією перебуває зараз у відпустці, зробив пост про те, що міська рада на таких тендерах нібито зекономила 10 мільйонів гривень. Демонструючи чудеса комунікації, підтримати колегу прийшов у коментарі і інший чиновник міської ради. Нагадаю, вчора в ЕТР ТВА вийшла програма «Наскрізь», у якій розповідалося, що тільки за останні місяці війни чернівці на специфічних тендерах втратили 4 мільйони гривень. Чуйність переможе насильство. У 60 містах по всій Україні встановили мозаїку із зображенням різних форм насильства. Провели відповідну акцію і у Чернівцях, адже лише від початку 2022 року до Національної поліції надійшло 120 тисяч повідомлень щодо випадків домашнього насильства. Тож, чому така проблема продовжує існувати у нашому суспільстві? Як її розпізнати та протидіяти? Далі у сюжеті.
Для протидії будь-яким проявам насильства в Україні щороку проходить всеукраїнська акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», яка стартує 25 листопада. Саме у цей день у світі відзначають Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок.
Основною метою нашої всеукраїнської акції «16 подолання 16 днів проти насильства є все-таки привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства, протидії торгівлі людьми, жорсткого поводження з дітьми, гендерно зумовленого насильства. І також це проведення різних інформаційних акцій.
Тільки з початку року в області надійшло 12 тисяч звернень за фактами домашнього насильства, і це на рівні з минулим роком.
На обліку в поліції в нас перебуває 2154 кривдники, із яких 1830 – це чоловіки, 319 – це жінки і 5 – це діти. Значить, поліцейськими Буковини з обвинувальним актом скеровано до суду 78 проваджень.
За словами поліцейських, щорічно зростає кількість дітей, які самостійно звертаються за допомогою на лінію 102. Щодня в області реєструють орієнтовно 5 фактів домашнього насильства за участю дітей. З початку року таких звернень на Буковині зафіксували понад 3 тисячі.
Безпосередньо до поліції звернулося 303 дитини про те, що вони були свідками чи потерпілими від домашнього насильства. Впродовж цього року 78 повідомлень були зареєстровані як такі, де діти безпосередньо стали потерпілими від домашнього насильства. Всі інші з тих 3000 – це де діти були свідками. Але разом з тим закон визначає, що дитина, яка є свідком домашнього насильства, вона автоматично стає і потерпілим від домашнього насильства, ну, так би мовити, у формі психологічного, да, насильства.
Також 58 дітей вилучили з родин, де була загроза їхньому життю і здоров'ю, а троє дітей у цьому році зазнали сексуального насильства. Взагалі виділяють кілька типів насильства – психологічне, фізичне, сексуальне та економічне. Втім, часто постраждалі мовчать, адже не знають, де шукати допомоги.
Ми, поліція Буковини, маємо дуже розгалужений, дуже широкий спектр можливих дій щодо припинення цих ганебних явищ, щодо поміщення жертв насильства до кризових кімнат, де вони будуть ізольовані. Адреси цих кімнат відомі дуже вузькому колу осіб. Кривдник вас там, ви будете від нього віддалені. Кривдник вас там не знайде, ви будете під захистом, вас там не скривдять.
Загалом у Чернівецькій області функціонують 3 притулки та працює кризова кімната, яка надає захист у першу чергу особам, які постраждали від домашнього насильства. Зокрема, розробили і дорожню карту для жертв.
Якщо зайти сюди, ми можемо побачити, куди жертва повинна звернутися, як їй діяти в разі насильства. Саме головне, що тут є і поліція, і кризова наша кімната, і контактні телефони повністю всі Для того, щоб жінка чи чоловік не залишилися на самоті зі своєю проблемою.
Невдовзі у Чернівцях відкриють ще один центр допомоги. Також небайдужі чернівчани та гості міста мали змогу долучитися до акції на центральній площі. Там відкрили мозаїку «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Вона встановлена у 60 містах України із зображеннями різних форм насильства. Інсталяція виконана із магнітів, на кожному з яких QR-код інтерактивної онлайн-гри, завдяки якій можна дізнатися про різні форми насильства, а переможці гри отримують різні подарунки. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях відбулася міжнародна конференція в рамках екопроєкту збереження біорізноманіття «Знати і діяти». Програма неформальної освіти для підлітків, на який кафедра екології та біомоніторингу ЧНУ виборола грант від посольства Фінляндії в Україні. Реалізували проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас» Чернівецької єпархії.
Розрахований цей проект для підлітків. Саме ця категорія нас зацікавила, оскільки це ті діти, які себе вважають уже дорослими, а насправді такими ще не є. І нам було дуже цікаво саме цю категорію навчати, саме цій категорії показувати в неформальній обстановці, як можна долучитися до вирішення глобальних екологічних проблем. І проект показав, що це можна робити, і діти на це відгукуються.
До програми теоретичних і практичних навчань долучилися більше 170 підлітків з Буковини, Дніпропетровщини, Львівщини та Волині.
На ековікенди діти готували свої проекти. Це стосувалося і бджіл, медовижні бджоли, такий гарний був проект. Друге життя для відходів. Діти виготовляли пуфи, виготовляли інші речі з вживаних речей і так далі. Крім того, діти ще готували суто наукові такі роботи, досить поглиблені, це інвазійні види комах-філофагів на території Чернівецької області, ну і багато інших.
Їли жолуді, траву, щурів, жаб, кішок, собак та навіть людей. 26 листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів 1921, 23, 32, 33 та 46, 47 років. Про трагічні події минулого століття та важливість пам'яті про них, особливо в час, коли Росія знову переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську націю. Розповідаємо далі.
Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв голодоморів 1921, 23, 1932, 33 та 1946, 47 років. Це були злочини радянської влади, спрямовані на свідоме знищення українського селянина. Найбільшим був другий голодомор, якому передувала масова колективізація. Людей силою зганяли в колгоспи.
Вже з 1930-31 років збільшувалися і збільшувалися хлібопоставки. Вони ставали такими, що люди не могли їх виконати. І В людей забирали практично все зерно, навіть посівний матеріал.
7 серпня 1932 року прийняли сумнозвісний закон про 5 колосків, як його звали в народі. Розкрадання майна колгоспів каралось розстрілом, а за пом'якшувальних обставин – позбавленням волі на строк не менше від 10 років.
Люди прагнули втекти від голодної смерті, але був прийнятий такий закон про чорні дошки. І якщо село занесене на чорну дошку, то його оточували загони НКВДистів і нікому не дозволяли виїхати з цього села. Люди просто приречено помирали тисячами і мільйонами.
Майже повне вилучення органами влади продуктів харчування змусило українського селянина вишукувати різноманітні замінники їжі, які б могли хоч якось врятувати від всеосяжного голоду.
Люди розповідали, що вони їли жолуді, кору дерев, качани кукурудзи, траву. В селах тоді не було кішок, собак, мишей, щурів, ящерок, гадюк, жаб. Все, що можна було, все люди вживали в їжу. І навіть те, що традиційно люди в їжу не вживали, на той час всі ці заборони були перейдені.
Потім з'явились чутки, що десь когось, якась жінка з'їла своїх дітей. Що таке страшне, що десь там ще когось вбили, десь піймали якогось, хто торгував пиріжками з м'ясом людським. А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Ілюструють таку жахливу ситуацію і кадри з фільму Олеся Янчука «Голод 33», першої української художньої стрічки, яка розкриває злочини сталінсько-більшовицького режиму.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не будеш, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх.
Ні, синку, то не чума. То государство.
Жителі Буковини перші два голодомори не відчули, оскільки перебували у складі королівської Румунії, але звістки про страшні події у Великій Україні долітали і сюди.
Тому по всіх землях, де жиють українці, творяться комітети для рятунку нещасних голодних братів на Україні. І в нас в Чернівцях створився такий комітет, який уже робить збірки, щоб рятувати від голодової смерти наших нещасних братів.
Офіційно Голодомор 1932-1933 років визнали геноцидом українського народу Верховною Радою України 2006 року. Визнали це і 16 країн світу, серед яких Грузія, Канада, Польща, США. Нещодавно до них приєдналася Ірландія та Молдова. У цей день традиційно українці запалюють свічку у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими внаслідок Голодомору. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Знав 5 мов, прославив Буковину на всю Україну, пережив ГУЛАГ та надихнув чимало молодих літераторів на творчість. 25 листопада виповнилось 105 років з дня народження Михайла Івасюка, письменника, поета, фольклориста та батька композитора Володимира Івасюка.
Михайло Івасюк прожив складне, але дуже достойне життя. Він був фольклористом, який дуже любив наш край, любив подорожувати, любив щось знаходити, описувати і передавати це прийдешнім поколінням буковинців і українців.
Також Михайло Івасюк 23 роки свого життя присвятив викладанню у Чернівецькому національному університеті, де був натхненником для поетів та письменників-початківців. Так з теплом про свого викладача згадує нинішній декан філологічного факультету Борис Бунчук.
Я познайомився з Михайлом Григоровичем і ходив до нього на літературну студію. І там читали ми свої вірші, і прозу, і драматичні твори, і обговорювали. І найчастіше, що нам казав Михайло Григорович, ставився неформально, дуже добре до нас. З великою підтримкою він казав: шліфуй. І в цьому шліфуй ми відчували майбутнє своє. І коли одного разу я замахнувся на щось велике і сказав: Михайло Григорович, може б я видав книжку? Він каже: ні, ще рано, ти повинен виписатися. І потім він сам мені сказав: давай, збирай вже вірші, роби рукопис і дай мені. На мене ще й досі зберігаються ті листочки з його позначками.
Таким цей день побачили мої колеги. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Побачимось на ТВА.